Доброго дня, малята! Сьогодні ми познайомимось з кульками. Вони всі різні і в кожної з них є свій настрій. Давайте подивимось на них. Цю кульку звати Радість. Ми відчуваємо радість тоді, коли відбувається щось добре. Коли людина радіє, вона сміється та посміхається. Відчувати радість приємно. Ця кулька – смуток. Це відчуття, яке з'являється тоді, коли ми дізнаємось або думаємо про щось сумне. Коли людина сумує, вона може навіть плакати. Злість – це сильна роздратованість на когось або на щось. Відчувати гнів досить неприємно, але таке трапляється з кожним. Якщо людина часто буває злою, їй важко знаходити друзів, вона часто буває самотня. Страх – це емоція, яку люди відчувають, коли їм щось погрожує. У усіх людей є свої страхи. Хтось боїться темряви, хтось вигаданих привидів, а хтось паучків. Захоплення – це приємна емоція, яка виникає при зустрічі з чимось незвичайним і приємним. Захоплення може викликати незвичайна іграшка або гарна річ. Люди висловлюють захоплення, використовуючи особливі вигуки. Ох! Ах! Ух ти! Оце так! Сором – це неприємне відчуття, коли ми зробили щось погане та жалкуємо про це. Коли людині соромно, в неї червоніють щічки та вуха. Образа. Людина відчуває образу тоді, коли їй здається чийсь вчинок несправедливим. Одні люди образливі, а інші дуже рідко відчувають цю емоцію. А тепер поглянь на картинки і спробуй відгадати, який настрій у тваринок. Який в нас ведмедик? Він ласує медом та виглядає дуже захопленим цим заняттям. Захоплення. А тепер поглянь на лисичку. Вона роздратована і зла. Лисичка злиться. А яке це поросятко? Напевно, в нього день народження, і воно дуже радіє. Радість. Поглянь на це лисеня. Воно злякалося павучка. Лисеня налякане. А що це робить хом'ячок? Він спить. В нас на малюнку є ще одна лисичка. Вона склала руки в боки і відвернулася від нас. Напевно, вона ображена. Як ти гадаєш, на що ображена лисичка? Може, в неї відібрали улюблену іграшку? Чи хтось сказав образливе слово? Подумай, що може образити лисичку? Сьогодні ми з вами познайомились з кульками та дізналися їх імена. Яка сподобалась найбільше? Радість, смуток, злість, страх, захоплення, сором чи образа?
Намалюй кульку, яка сподобалась тобі більше всього. Я дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей!